У мережі з'явились нові подробиці ліквідації екс-нардепа Іллі Киви. Слідком РФ повідомляє, що держзрадника Киву вбили просто під час прогулянки на вулиці. Вітаю, це ютуб канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі почуєте далі у відео. Одіозного колишнього народного депутата Іллю Киву застрелили в Московській області під час прогулянки. На його тілі є два кульових поранення, а поруч знайшли дві пістолетні гільзи. Слідчі та криміналісти провели огляд місця події, під час якого вилучили з миви дві пістолетні гільзи, патрон та інші предмети. Також оглянули автомобіль Киви та готельний номер, у якому він проживав останні місяці.
6 грудня Кива гуляв територією парку, що прилягає до котеджного селища, де невідомий зробив у нього кілька пострілів. Від отриманих поранень потерпілий помер на місці. На тілі загиблого виявлені два кульових вогнепальних поранення.
Наприклад, російські видання зазначають, що слідство розглядає версію, що Киву міг убити хтось із клієнтів чи співробітників готелю «Country Club» у селі Супонєво, де зрадник винаймав апартаменти. У той же час деякі військові аналітики припускають, що Киву могли вбити і самі росіяни, серед яких у нього також вистачало ворогів.
Кива мав багато ворогів не лише серед українців, точніше, у нас він викликав ненависть у всіх. Він мав багато ворогів і у самій Росії. Він мав стосунок до кримінальних структур у РФ, не виключаю, що його нейтралізація стала наслідком розбірок, наприклад, перейшов дорогу якомусь кадирівцю або не знайшов з ним спільної мови.
У той же час російські телеграм-канали заявляють, що співмешканка Іллі Киви розповіла слідчим, що екс-депутат завжди намагався дотримуватися заходів безпеки. Ну, до прикладу, він щоразу йшов у лісосмугу готелю, щоб записати відео. Це було потрібно для того, аби унеможливити визначення місцевості, де він перебуває. Друзі, на цьому у мене все. Ми, звичайно ж, продовжуємо стежити за ситуацією, а ви ж тим часом підписуйтесь на YouTube-канали «Інформатор» та «Україна на часі», ставте лайки і обов'язково тисніть на дзвіночок та надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас і отримувати актуальну інформацію.